Вітаю! Щодня в нашій ембріологічній лабораторії відбувається процес розморожування і підготовки ембріонів до ембріотрансферу в порожнину матки. Що це за процес і як він відбувається, я вам сьогодні покажу. Ми виймаємо ембріони з кріосховища, що були заморожені при температурі мінус 196 градусів за Цельсієм методом вітрифікації, який полягає у введенні ембріону в остекленілий стан задля убезпечення клітин ембріону від пошкодження кристалами льоду. Поміщаємо ембріони в підготовлені розчини для поступового виведення кріопротекторів. Даємо ембріонам час на відновлення і під мікроскопом оцінюємо їх якість після відтаювання. Наступним етапом підготовки ембріонів до ембріотрансферу є допоміжний лазерний хетчинг на оболонці ембріонів, що допомагає його вивільненню для убезпечення подальшої імплантації клітинами трофектодерми. Кріоконсервовані ембріони відновлюють свої біохімічні процеси і їх потенціал розвитку прирівнюється до природнього циклу. Саме цей етап для багатьох пар стає початком бажаної вагітності.